Дух бунтарства в душі, він буде приводити до бажання вбивати, нищити. Це не прості речі, це не просто такі поверхневі речі. Ну, хто ж зараз такий період, такі речі? Ні, він приводить, і батьки, які зустрічаються з цим, вони повинні розуміти, що далі це може бути глибше, глибше і глибше. Це внутрішні моменти. А дивіться далі. Саме Амалик є родоначальником амаликитян, а амаликитяни є родоначальниками хананеїв. А знаєте, хто такі хананеї? Злослів'я, осудження, приниження. От вам зовнішні прояви Амалика. Вона йде не під стягом Божим. Її язик ізригає мерзості. Її язик злословить. Внутрішній світ цієї людини принижує інших. Вона так бачить. Вона осуджує інших. От що треба викорінювати.